Технічних питань немає, але є фінансові. Теплопостачальні підприємства міста готуються до зими. Ремонтують обладнання, проводять ремонтно-відновлювальні роботи на зношених і аварійних трубопроводах. І все це із зав'язаними руками. Понад місяць рахунки А Т ОТКЕ арештовані. Про це повідомив керівник облтеплокомуненерго Олексій Щербина на ранковій нараді тринадцятого серпня. Як відомо, до кінця воєнного стану в Україні діє мораторій на підвищення ціни тарифів на природний газ і теплопостачання. Держава мала б компенсувати тепловикам різницю, але вона не відшкодовується, каже Олексій Щербина. В А Т ОТКЕ виросли борги перед «Нафтогазом».
З одного боку, ми маємо невідшкодовану державою різницю в тарифах в розмірі майже двісті мільйонів, з іншого боку, ми маємо заборгованість за газ за сезон двадцять один двадцять два, тож це теж двісті чотири мільйонів. Але «Нафтогаз» вже виграв суд, всі інстанції, тому ну, ситуація тут важка саме в цьому плані.
В той же час зростають складові тарифу, вартість електроенергії, комплектуючих матеріалів, зарплати працівників та інше. Росте собівартість послуг. Відшкодування різниці в тарифах враховано навіть в законі про держбюджет, але проблема досі не вирішена.
Держава має компенсувати різницю між собівартістю і реальною вартістю двісті мільйонів гривень. Не компенсує, там три роки вже, здається, да, не, не, не була компенсація, не компенсує. А «Нафтогаз» – державне підприємство, іде в суд і через борг двісті мільйонів за газ, який сформувався в результаті дій держави, арештовується рахунку підприємства. Тепер підприємство не може в нормальному режимі готуватися до зими, тому що з арештованими рахунками це дуже непроста робота. І при цьому нікого це в країні не, не турбує, тому що «Нафтогаз» займається своєю частиною справи, вибиває, грубо кажучи, через суди кошти з підприємств. А держава каже, ми колись вам компенсуємо ці двісті мільйонів, може через рік, а може через два. Правильно? Або взагалі нічого не каже.
Олександр Ломако дав доручення управлінню економіки спільно з підприємствами підготувати до наступної сесії звернення до уряду щодо цієї ситуації, яка ускладнює підготовку до зими.
От у нас з одного боку всі розказують, що у нас дуже складна зима, у нас е, треба там скількись гігават нам збудувати генерацію, треба нам опалювальний сезон пройти, треба переходити на якісь альтернативні е, джерела, треба там газові генератори там треба ставити. Тільки ми вам рахунки заарештуємо, не заплатимо різницю в тарифах, яка сформувалася через дії держави, арештуємо рахунки, а далі, ну, якщо проблеми, то це прийде ес бе у.
І в таких умовах теплопостачальники готуються до опалювального сезону, який може бути складним, враховуючи значні пошкодження української енергосистеми. Продовжуються гідравлічні випробування на магістралях Чернігівської ТЕЦ, в результаті яких минулого тижня виникло вісім поривів, в результаті чого споживачі були відключені від гарячого водопостачання на два дні.
Один порив серйозний, тому треба буде ще на декілька днів перекривати там ділянку в районі Коцюбинського. Інші пориви будуть виконуватись без відключення всіх споживачів.
Усувати аварії теплопостачальним підприємствам, зокрема, допоможуть два спецавтомобілі, які минулого тижня надійшли від Агентства С Ш А з міжнародного розвитку ю сі ей ді в якості донорської допомоги. Як розповів Олексій Щербина, в місті триває встановлення альтернативної генерації електричної енергії. Роботи йдуть за графіком і мають бути завершені у листопаді.